Всім добрий вечір. Сьогодні ми з вами подивимось вечірнє відео красивих прикрас. Подивимось ми з вами дуже, <laughs> дуже красиві прикраси. Як ви зрозуміли, так я поки нахвалюю, міряю вам розмір сімнадцять і п'ять, сімнадцять і шість. Так, мої любі дюймовочки, дуже красива форма гранату. Мені він особисто дуже сподобався. Це така новенька модель, дуже красива. Ну, взагалі ромби варіант, як я вважала, завжди <laughs> безпрограшний. От одна з моїх улюблених моделей. У мене є ромби з фіанітами, я їх дуже люблю. Дуже такі вони цікаві і на вушку виглядають дуже красиво. Я вже наміряла, бачите? От навіть я бросила все і кинулась міряти. Приміряти. Ну, давайте глянемо, як завжди, вагу однієї сережки. Я сподіваюся, що ви нікуди не поспішаєте. Якщо ви раптом поспішаєте, вмикайте подвійну швидкість, це десь зверху в налаштуваннях. п'ять і шість вага однієї, два з половиною це наш ромб. Якщо міряти його як квадрат, то це десь шістнадцять міліметрів, це також немало. Це класна середня така вага. Ну і розмір сам по собі. От лише каблучка маленька, ну, може, комусь і підійде на безім'яний палець. Гранат Альмандін. Ви бачите, що він такий бурячковий. Сама модель красива. Буває такого плану намисто дрібненьке, наприклад. Чати трохи руки тремтять, я, у мене, я ще трохи після хвороби. Пару днів мені треба відійти, тому не звертайте увагу. Це я тут не, не алкоголік, <laughs> це я хворію. Ну, раптом буде в когось запитання, бачите? Так що я сьогодні весела, вже добре. Так, тепер саме цікаве вартість. три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари. Ну, не бюджетно, але така краса-краса. Я забула, чи сказала я чи ні, це в нас Індія. Ну і ось така модель у дев'ятнадцятому розмірі, вона більш з таким розмахом, ось це більш таке щось класичне, але вони обидві круті. Дуже красиво на вушку виглядають, я також приміряла. Ну, мені просто сама модель дуже ця подобається. Я колись собі ще з минулих поставок відкладала такі сережки, от зараз не можу вже <laughs> знайти, але ви знаєте, що все воно поховано було, тому знайдеться ще років через десять. От, я б їх з задоволенням би зараз вдягнула. Це якраз така зимна модель під шапочку, от, до, до кафе. Тут всередині лишилась голочка після чистки, я її потім дістану щипчиками. Ну, от коли е, такі голочки в майстернях Спеціальні. Ну, я думаю, хто займається, то знає. Ось такий красивий комплект. Так, і сніжинки в нас вартість та сама три тисячі вісімсот гривень сто чотири долари. Вага однієї сережки п'ять і шість. В принципі, вага однакова, просто, бачите, вони більш такі з роз-, з розмахом, я б сказала. До них є запасний камінчик, до цих сережок, про всяк випадок. Так стало, що поклали запасний один камінець. Інший <laughs> ось така крапелька, але це, ну, типу, мав бути такий самий. Тут у нас огранка Маркіз. Тут висота сережки два і сім сантиметрів, вони такі досить з розмахом, вони красиво виглядають на вушко, вони нікуди не перевертаються, нікуди не падають, дуже красиво виглядають. До них може бути браслет іще. Поки що на даний е, час я не брала, от, бо тут просто багато інших прикрас, але може колись вам знадобиться, то майте на увазі, буває красивий браслет із трьох таких сніжинок. Так, дівчата, хрестик ось такий, він прийшов тут трохи з браком, але я його вам покажу. От, якщо не зацікавить нікого, то я його поверну. Так, воно нічого не видно, да? От, але якщо прибільшимо, бачите, тут такий камінець, вони чи його підклеїли, чи що, я не можу зрозуміти, чого він так виглядає. І таких поки немає каменів. От. тисяча двісті гривень його вартість, якщо, може, когось зацікавить, то от. Це, ну, це нижче закупки його чотири сантиметри або п'ять з половиною загалом. От. І ось це вушко, воно саме не припаяно, але вони е, в усіх цих моделях, підождіть, це може, ні, це воно так притиснуто добре. Кільцемір. Це воно не припаяно, але це така модель. Вони тут, індуси, не хотять паять. Ось такий хрестик з гранатами. Така от історія. Це срібло, все з ним інші гранати от класні, вони такі крупні. Сам розмір гранату тут сім на п'ять. Така от історія саме з цим хрестиком.
От перемотайте, якщо раптом не цікаво, скажете, навіщо ти показуєш, перемотайте, що вам не подобається. Наступний взяла я один ось такий адуляр сімнадцять з половиною. Тут і каблучка, і сережки. А сережки, ну тут от вони, в принципі, такі всі моделі. Бачите, що вони от з такими включеннями. Це нормально для адуляру. От трохи такі матові, білі кольори. Але модель в цілому красива. Позаду видно сліди клею, то нічого страшного, але раптом комусь не сподобається. Я вже показую такі моменти. Ну, клею <laughs> позаду. От, сережки, звісно, класні. От білий такий красивий колір. Каблучка сімнадцять і п'ять. Каблучка сімнадцять і п'ять, три і шість, три і сім сантиметрів висота. Вони досить такі крупні адуляри. п'ять і вісім вага сережки. п'ять і вісім. три тисячі шістсот гривень, сто доларів вартість. Це у нас такий красень. З приводу розділити, поки вам нічого не можу сказати. От краще все-таки набором. Бачите, вони сережки подвійні. Тут у вас якби буде і при вуху сережка, і підвісна сережка. Така красива річ. І не важка, але об'ємна. Але об'ємна. Бачите, вага плюс-мінус та сама. Але розмір. Так, продовжуємо. Так, наступні комплекти три тисячі шістсот п'ятдесят, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Тут вісімнадцять з половиною розмір. Ось такий. Це у нас зірка Індії, зірчатий діопсид та хризоліти. Це вісімнадцять і п'ять. Він досить мініатюрний, ніжний. чотири з половиною одна сережка. Цей камінь, він не є прям такий ідеально гладкий. От я їх скільки зустрічала, вони як е, такі, знаєте, мені по структурі нагадують кіаніти. На них є ось такі полосочки. От якщо у вас є кіаніт, то на ньому також можуть бути такі от полосочки. Бачите, як по камінцю? Це така структура камню, це для нього є норма, це не, не дефект.
Природна зірка Індії. Ну і красиво блищить, така окантовочка, квіточка. Це все такі моделі, які при вушку, вони такі зимові, на мій погляд. Дуже красиво, от саме взимку. Бо влітку ми там щось таке <laughs> здоровенне вдягаємо. Тут якраз, щоб не холодило і було помітне. Зірка Індії, зірчатий діопсид. Далі красивий браслет, ось такий покажу. Він у мене під замовлення був, але я не знаю, чи сподобається жінки камені, чи їй сподобається взагалі. От, бо мені здається, вона хотіла трохи крупніший. Бачите, тут красивий колір аметисту, він такий і не надто темний, і не сильно світлий. Кожен аметистик з включеннями. Ну, я обожнюю ці включення, не знаю, як ви. Такі полосочки всередині, от я стараюсь саме, щоб їх було видно вам показати. Я прям, <laughs> чесно скажу, кайфую від них. Вони дійсно класні. Так, це в мене ще після кішки не загоїлось, не звертайте уваги. Бачите, вже нових подряпин немає. Вже з котами ми не граємося. Дуже красивий. Від шістнадцяти з половиною до двадцяти сантиметрів його можна застібнути. Він буде ось такий тендітний. Тогл замок. Ось він наш тогл. Ось так виглядає позаду. Це такі моделі у нас давно, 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 давненько. Ще в кращі часи вони були. Вартість п'ять тисяч сто гривень, сто сорок доларів. Аметисти. Ось такі красиві аметисти. І аметисти ще комплект такими квіточками, як ми діопсиди дивились, у розмірі дев'ятнадцять. Вони, бачите, от невеличкі. Такий повсякденний варіант. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, та сама вартість, як і діопсиду. От, за моделями вони різні, але я покажу разом один камінь і колір плюс-мінус схожий. І огранка. Розмір трохи в наборі трохи-трохи більший. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Це у нас хризоліти та аметисти.
Дівчата, от вірите, я щось <laughs> на нього дивлюся, сама прям отримую задоволення. Дуже красиве поєднання кольорів, і мені чогось от саме хризоліти дуже сподобались у поєднанні оцих всіх е, тем квіточкових. Ну, пелюстки, вони ж мають бути зелені, да? Може, може я від цього відштовхувалась. Тому я маю ще один комплект з хризолітами. вісімнадцять з половиною. вісімнадцять з половиною, вибачте, більших не було розмірів. От, але я ще орієнтувалась, ну, по каменях, щоб красиві були. Це ось такий хризоліт та раухтопаз. От не знаю, як вам поєднання. Вони всі по одній вартості, три тисячі шістсот п'ятдесят. Бачите, такі красиві, красиві. Це раухтопаз. Зараз я його трохи от такий. Ви знаєте моє ставлення до раухтопазу, але мені здалось дуже красиво от саме в поєднанні. У мене в колекції всього два, дві чи три прикраси з раухтопазом. От. Це все через карі очі. <laughs> Я їх ніколи не любила. А так дуже-дуже красиво. Дуже красивий. Ну, хризоліти, ви, ви зрозуміли, що мені сподобалося <laughs> зелене. Три комплекти, всі зелені. Дівчат, у мене ще має бути відео з намистами. От, ем, просто я все не можу в одному показати, але покажу, от, що у нас підходить до нашої теми. Аметисти є красиві, шістдесят, п'ятдесят чотири сантиметри. Подивіться, який красивий аметист. Шикарний просто колір, світлий, срібний замок, срібна фурнітура, ось такі грушки. Це ось такий світлий прям колір, дуже ніжно зроблено, якраз до новорічних свят буде красиво. Це, може, я о, приділю час та підзніму все на підставочці. Дуже красивий намисто, але воно таке, бачите, воно не крупне, воно ніжне. Вартість тисяча шістсот гривень, сорок чотири долари. Аметисти з включеннями, вони мені нагадують, бачите, от як лід всередині.
Дуже красиво. І дуже ніжно. Це б до нашого набору би підійшло. Ну, в наборі трохи колір більш насичений, але він на просвіт, і все було б разом ніжненько та тендітно. Дівчата, є в мене одне одненьке намисто, шістдесят сантиметрів. Воно <laughs> неповторне, ви зараз зрозумієте, чому. Подивіться, тут у нас бірюза, тут у нас кришталь, також аметист. Бачите, просто до нашої теми я її хочу показати. Е, цей, забуваю, корал, е, кульки аметисту, змійовик та, забула, дівчата, один щось забула назву. Змійовик — це оце. Оцей назву забула. На біжутерії. От така от тема. триста гривень вартість цього намиста. І довго і так довжиною сказала. І ще хочу показати вам гранат, щоб просто закріпити нашу гранатову тему. Тут трохи інший відтінок, бачите, але ті, що між ними гранатинки, вони схожі по кольору. І взагалі, от в кого є чокери такі, вони підійдуть до набору. Тут срібний замочок, ось такий гранат, він такий темно-червоно, трохи з таким риженьким відтінком. Дуже схожий на гісоніт, але я не можу стверджувати, от яка саме різновидність. Який різновидність цього гранату, але він дуже красивий, він дуже важкенький. Намистинки тут приблизно, давайте я вам ще скажу, шість, шість вони міліметрів, але вони не здаються дрібними через те, що вони, бачите, повністю як такі кульки. Вони ж не, не пласкі. тисяча триста гривень, тридцять шість доларів. От, вони всі по вартості різні, в залежності від їх розміру. Ну і ще інколи <laughs> буває, що намиста в різних людей купуємо, тому, звісно, це теж грає свою роль у вартості. Ну, різних виробників, які займаються. Не виробників, а посередників, дівчата. Бо напряму, щоб це брати, це потрібно <laughs> в гігантських, в гігантській кількості брати. От я дивилась, <laughs> пробувала, там кілька кілограмів треба замовити, щоб Тому так простіше. Ну, а ви дивіться, як вам. Мені дуже подобається ось цей варіант намиста. Інші ми обов'язково з вами також подивимось найближчим часом. Сподіваюсь, ви будете чекати. У мене ще лишилось ось цей зелений, от тему до зеленого, от жадаїт з оніксом. Він останній у мене лишився на біжутерії чотириста гривень. Бачите, тут красиві намистини. От, може, хтось схоче, от, бо більше їх поки що не буде. Ну, може і буде, якщо будуть треба, але поки це остання ниточка така. Бачите, як такі, <laughs> як на ялинку прикраси, такі як гірлянда, щось таке. З такими, це фурнітура, ще раз повторюсь, біжутерія. Дівчат, вибачаю, що я так трохи все повільно, але ви знаєте, як вмикати подвійну швидкість, так буде краще швидше. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора, дякую, що лишаєтесь зі мною. До побачення.